Чому саме регулярні заняття спортом, йогою дають нам класний результат для покращення нашого самопочуття, для функціоналу наших суглобів, спинки, так? Тонус м'язів? Чому ми не можемо в повсякденному житті тримати себе в формі? Наприклад, як кажуть, я ходжу на город, я там займаюся, я грузчик, там, я піднімаю важкі предмети, я, в мене робота там, нахиляюся, стаю, тобто там хтось, можливо, працює прибиральницею, тобто фізична робота не гарантує, фізична, регулярна фізична робота не гарантує гарного самопочуття для тіла. Чому? Чому це так? Тому що я, як людина, яка, ну, з вісімнадцяти років регулярно займаюся спортом, бували, звичайно, періоди, коли не було спорту в моєму житті, але це спорт був такий аеробіка, фітнес, йога. Тобто спорт не той спорт, що професійний, а спорт, який для гарного самопочуття. Той спорт, який нам потрібен в повсякденному житті. Цей спорт в мене в житті був постійно. І ті, ті часи, коли він в мене уходив із мого життя, мене відразу давали про себе поясниця, це моє слабке місце, мене відразу боліла поясниця, я відразу десь щось не так поверталося, і мене зразу хватала спина, як кажуть, є таке. Я, слава Богу, не ходила до лікарів із своєю спиною, я справилася з цим сама за допомогою фітнеса, йоги. І зараз я, в зв'язку з тим, що в мене є результати для себе, я усвідомила, глибоко усвідомила, що це дуже класно впливає на наш стан, я це дарую іншим людям. Я фітнес-тренер і викладач йоги вже більше чотирьох років. І дуже багато є людей, захоплені від цього стану, так, коли ми кожен день займаємося спортом. Ну, я так кажу кожен день, ну це може бути мінімум хоча б три рази на тиждень по годинки. Це буде ефект, буде результат. Е, чесно вам скажу, краще хоча б, хоча б два рази в неділю, хоч по півгодинки, чим взагалі ніколи. Розумієте? Чому це так? Як це все працює? Тому що наші м'язи, наше тіло, це сплошні м'язи, да? Вони, вони кругом, в пальчиках, голеностопах, в вікрах, в колінках. Це все пронизане м'язами, м'язами, зв'язками, зв'язками. І всі ці м'язи в, в, в таких мішочках, фасціях. І воно все один з одним пов'язане. І дуже багато м'язів. І вони по, на спині там три або чотири шара м'язів. Я точно не пам'ятаю, я вивчала, коли училась на фітнес-тренера нашу функціонал наших м'язів.
Дуже їх багато. В повсякденному житті, навіть якщо ми працюємо фізичною працею, у нас одні ті самі рухи, розумієте? Тобто ми там нахиляємося, там, ну, ходимо, там, десь там пробіглися. Це одні ті самі рухи, розумієте? А м'язів дуже багато. А м'язи – це сплошний орган нашого тіла, який хоче уваги, який хоче, щоб кожен м'язик працював. І чому я звертаюсь до вас? Я в зв'язку з цим створила дуже зручну групу в Telegram, в онлайні. Кожний день по півгодинки я даю різні напрямки спорту, які дають нам можливість пропрацювати кожен м'яз, кожен суглобчик. Тобто всі ці заняття дуже різноманітні, дуже різні. І багато дівчаток, які є в цій групі, вони задоволені, вони отримують круті результати, в них менше болить спина, в них перестають боліти суглоби, в них е, ну, багато різних позитивних ефектів. Ці всі ефекти я вам ну, не буду зараз перечисляти, тому що ми всі різні, я кажу за себе. У мене в першу чергу не болить спина і пройшов тримір між лопаток. Тобто, якщо якийсь десь сквозняк, як нас зазвичай десь сквозняк, я сквозняків не боюся, тому що в мене немає цих тримерів, в мене кожен м'яз пропрацьований. Тобто це всі різні скруточки, красиві скруточки, нахиляння, присідання в різних напрямках. Тобто не просто присідання, як ми на фізкультурі присідали, а присідання з колінками в такому положенні, з колінками в такому положенні. Тобто це, наскільки це цікаво розуміти, да, що наше тіло може і так присісти, да, і ножки разом присісти, і ножки в сторони, і нахилитися так, і нахилитися до одної ножки, до другої ножки. Це просто, ну, це просто захоплююча подорож. І відчувати своє тіло. Ну, я коли почала займатися йогою, до речі, йога дуже класно пропрацює кожен маленький, прямо аж, як кажуть, добиває. На фітнесі ми качаємо, а йога добиває. От ці маленькі самі такі м'язи. І всі оці м'язи, наші маленькі м'язи просять уваги. І тому ми будемо завжди себе почувати, якщо ми будемо завжди в цьому потоці, в цьому спорті. Я вам пропоную всього півгодинки в день. Це взагалі не про що. Як мені дівчатка кажуть, Таня, це як почистити зуби. Я говорю, да, дівчатка, ми ж зуби чистимо кожен день, ми ж купаємося кожен день. А що робити з нашими м'язами? Вони теж хочуть кожен день догляду. Тому я предлагаю вам дуже шикарний варіант, не виходячи з дому, займатися фітнесом, займатися разом зі мною. Тобто в мене є зворотний зв'язок. Камеру я включаю під час трансляції. Якщо щось не виходить, дівчатка мені пишуть, я даю поради, так? Тобто, ну, для чого, да, кудись ходити, шукати якогось тренера, да, якщо є можливість потрапити до мене. Дуже була, була б рада, якщо б до мене потрапили ті, хто вагається, да, ті, хто, може, до кінця не розуміє важливості занять таких спортом, таким спортом. Спорт – це поняття дуже широке. Спорт – це може бути професійний. Професійний спорт – це не дуже є добре, да, тому що професійний спорт, знову ж таки, це одні ті самі м'язи, це сильно гіпернагрузка. А от такий спорт, який я вам пропоную, це спорт саме для гарного самопочуття, для класного здоров'я, для зцілення свого тіла. Я, в мене група так і називається в телеграм-каналі «Тренуємось, радіємо, стаємо здоровішими». Тому що заняття легкі, радісні, да, я, я намагаюсь передавати і свій настрій, своє відношення до спорту, прививаю вам любов до регулярних занять спортом. Чекаю вас у себе в телеграм-каналі. Якщо вам цікаво, то пишіть, будь ласка, мені особистим повідомлення «Спорт», я з вами зв'яжуся. Ілі під цим відео, або особистим. Підписуйтесь, звичайно, на мою сторінку. Дуже багато в мене відео про спорт, про здоровий спосіб життя. Я чекаю на вас. Якщо ви ще вагаєтесь, то давайте не вагайтеся, вирішуйте.